Ісус сьогодні ставить діагноз фарисеям і книжникам. Він говорить: ваше нутро повне здирства і лукавства, нерозумні. Тобто серце фарисеїв повне здирства і лукавства. І говорить, що вони нерозумні. Тому що вони наблюдали за ним зовні, що він не помив руки, це їм не сподобалося. Ісус їм говорить, що ви помічаєте те, що назовні, але ви не бачите те, що є внутрі вас. Чим наповнене твоє нутро? Ісус, Дух Святий Бог, завжди звертає нас до себе. Наприклад, Він говорить, перед тим, як ти хочеш змінити свого брата, вийняти бревно з його ока, вийми спочатку скалку зі свого ока. Або Ісус говорить, не судіть, бо яким судом ви судите, таким ви будете суджені. Тобто Ісус постійно звертає нас до нашого серця. З повноти серця говорять уста. От, наприклад, ми можемо побачити, що в нашому серці по поведінці. Я, наприклад, коли їду автом і починаю роздавати компліменти в ковичках людям, або помічаю, що я роздратований і незадоволений у спілкуванні з людьми, я розумію, що це в моєму серці щось не так відбувається. Я вже розумію, я вже усвідомлюю. Тобто моя поведінка, мої слова, з якою різкістю я говорю до інших, з якою інтонацією. Це говорить про моє нутро, про те, що є в моєму серці, бо з повноти серця говорять уста. Якщо хтось нарікає, якщо хтось злословить, якщо хтось обмовляє, осуджує, це говорить про твоє серце в першу чергу, про твоє серце.
Фарисеї, знаєте, це такий дуже завжди острий контраст. Ісус викликав в них дуже е, негативні почуття. Вони наповнилися гнівом, вони обурювалися тим, як Він себе вів, як Він зцілював людей. А вони були дуже-дуже правильними. Вони були дуже правильними. Вони виконували всі релігійні обов'язки, а при тому були наповнені агресії, лукавства, здирства. Сьогодні Ісус говорить повні здирства. Що це за стан здирство? Знаєте, я помічаю, що е, дуже часто, коли хтось зациклений на тому, що хтось не так зробив, як я хотів, чи як би він мав зробити, це корисливий підхід до іншої людини. Я хочу, хочу, щоб людина була така, як я її хочу. Це здирство. Такі були фарисеї. Я хочу, щоб інші були такими. Тобто це корисливий підхід. Я не турбуюся так насправді про людину. Коли мені люди не подобаються, я собою зайнятий, собою. Я не хочу, я тоді не навертаюся. Я не зайнятий тим, щоб моє серце було наповнене любові, миру, співчуття, милосердя, турботи і запитанням, як я можу цій людині допомогти. Якщо не можу нічого зробити, я завжди можу благословити цю людину. Як водій, як піший, як людина, яку хтось інший скривдив. Я можу благословити. Одна, властиво, з наших проблем, брати і сестри, що ми цього не бачимо. Ми не бачимо себе. Ми не бачимо себе. Ми обурюємося з того, що назовні, і ми хочемо часто, щоб інші робили те, що ми хочемо. І це лицемірство. Ісус запрошує нас і постійно про це наголошує, що наше перше завдання – це турбота про своє серце. Наше перше завдання – це турбота про своє серце. Це те, що Ісус говорить наверненням. Приблизилось до вас Царство Боже, навертайтеся.
Звертайтеся до Господа, наповнюйтеся Його любов'ю. Тобто навернення в стосунку з Господом відбувається просвітлення, очищення, зцілення, звільнення, наповнення, наповнення. І коли вже наше серце наповнене, з повноти наповненого серця випливає благодать. Брати і сестри, якщо з нашого серця не випливає благодать, а яд в словах і в погляді, потрібно навертатися, потрібно затриматись, потрібно більше часу звернути на молитву, потрібно більше часу проводити в тиші з Ісусом, щоб Він просвітив наше серце.